Доби, повідомляє ОВА, ворожих ударів зазнали місто Харків і 9 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів 3 людини загинули, 23 постраждали. У місті Харків загинули 2 людини, постраждали 18 людей. У селищі Старий Салтів постраждали жінки 46 і 53 років та 30-річний чоловік. У місті Куп'янськ постраждав 44-річний чоловік. У селі Козача Лопань загинув 60-річний чоловік, постраждав 47-річний чоловік. Ворог атакував чотирма кабами Шевченківський та Київський райони Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одна ракета Х-59, 9 кабів, 64 БПЛА типу «Шахед», 3 БПЛА типу «Герань-2», 1 БПЛА типу «Ланцет», 2 БПЛА типу «Молнія», 12 БПУ. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено 3 приватні будинки, адмінбудівлю, будівлю дитячої залізниці, нежитлову будівлю, іподром, 3 автомобілі. У Харківському районі пошкоджено 4 приватні будинки, господарчі споруди, трубу газопостачання. У Куп'янському районі пошкоджено 2 приватні будинки, господарчі споруди. В Ізюмському районі пошкоджено складську будівлю, автомобіль, ескаватор. У Чугуївському районі пошкоджено 2 автомобілі. За добу на Харківщині рятувальники загасили 4 пожежі, спричинені ворожими обстрілами в Київському районі міста Харкова, Ізюмському та Чугуївському районах області. Вдень ворожа авіація завдала ударів по Київському та Шевченківському районах міста Харкова. Одне влучання було біля будівлі дитячої залізниці. Другий удар каба був на території приватного домоволодіння Київського району. Зруйнована господарча споруда. Сталася пожежа на площі 5 квадратних метрів. Третє влучання у лісосмугу поблизу житлового будинку. Без пожежі. Внаслідок ворожої атаки 2 особи загинуло та 18 постраждало. Також внаслідок ворожих обстрілів горить лісова підстилка площею 1 гектар на території Борівського лісництва поблизу селища Борова Ізюмського району. В селищі Старий Салтів Чугуївського району внаслідок удару